Що робити, коли кожна хвилина буквально на вагу золота, а холод стає смертельною загрозою? Сьогодні ми з вами розберемо чіткий зрозумілий план дій, як розпізнати переохолодження і, найголовніше, як правильно надати допомогу. Отже, давайте розбиратися, як діяти, щоб не нашкодити, а врятувати.
Знаєте, історія дає нам дуже суворі уроки. Холод виявлявся набагато грізнішим ворогом, ніж будь-яка зброя. Подумайте тільки, від армії Ганнібала, яка долала Альпи, до військ Наполеона взимку в Росії, гіпотермія знищувала тисячі. Це не просто холод, це справді грізна сила.
То що ж таке ця гіпотермія? Ну, якщо зовсім просто, це не коли нам просто холодно. Це коли внутрішня температура всього тіла падає нижче критичної позначки у 35 градусів. І ось тут криється головна підступність. Це може статися не тільки в лютий мороз. Якщо людина травмована, виснажена або, скажімо, під дією алкоголю, вона може отримати небезпечне переохолодження навіть при плюсовій температурі.
Отже, давайте подивимось, чому гіпотермію називають невидимим ворогом. Вся справа в тому, що вона підкрадається дуже тихо і непомітно.
І ось у цьому головна проблема. Людина починає тремтіти, в неї плутається мова, вона виглядає сонливою. І що ми думаємо? Ну, втомилася, мабуть. Але насправді це можуть бути перші дуже тривожні дзвіночки гіпотермії. І якщо списати це на звичайну втому, можна втратити дорогоцінний час.
Добре, переходимо до практики. Уявімо ситуацію. Перед нами людина, яка, можливо, переохолодилася. Що робити? Ось вам алгоритм дій буквально на першу хвилину.
Все дуже просто і логічно. Перше і найголовніше – перевіряємо, чи людина дихає. Це основа основ. Далі швидкий огляд. Шукаємо очевидні ознаки: бліда холодна шкіра, тремтіння, дивна поведінка. І третє – не чекаємо ні секунди. Одразу ж починаємо захищати від подальшої втрати тепла. Це три кити, на яких все тримається.
А тепер про найважливіший маркер, який допоможе нам зрозуміти, наскільки все серйозно. І це рівень свідомості постраждалого. І це, друзі, ключовий момент. Не треба чекати, поки людина втратить свідомість. Якщо ви бачите, що реакції загальмовані, мова стала нерозбірливою, людина виглядає якоюсь байдужою, апатичною, це вже величезний червоний прапор. Це сигнал, що треба діяти негайно.
А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, всередину. Що ж відбувається з організмом? Подивіться на цю таблицю. Спочатку, при температурі від 35 до 32, тіло відчайдушно бореться, звідси інтенсивне тремтіння. Але коли температура падає нижче 28 градусів, відбувається найгірше – захисні механізми вимикаються. Тремтіння припиняється, дихання ледь помітне, і ризик зупинки серця стає надзвичайно високим.
А тепер подивіться на цю цифру. Менше 20 градусів. Це температура, за якою людина виглядає абсолютно без ознак життя. Здавалося, кінець. Але, і це справжнє диво сучасної медицини, виживання все ще можливе. Якщо реанімацію проводити безперервно аж до зігрівання в лікарні, наприклад, за допомогою апарату ЕКМО, який бере на себе функцію серця і легень, шанс є. Це просто неймовірно.
Гаразд, ситуацію ми оцінили. Тепер час діяти. Яким є правильний протокол надання допомоги прямо на місці? Розбираємо покроково. І ось тут ми підходимо до центрального питання – як зігрівати, тому що неправильні дії можуть бути навіть небезпечнішими за бездіяльність. Тож давайте розберемо, як це зробити максимально безпечно і, звісно, ефективно.
Ось вам чітка пам'ятка. Перше, що треба зробити – геть усе мокре. Ізолюємо від холодної поверхні – землі, снігу, далі загортаємо в сухі теплі речі. А тепер увага на список «не робити». Чому, наприклад, не можна інтенсивно розтирати чи гріти руки і ноги? А тому, що холодна кров з кінцівок рине до серця, і це може спричинити різке падіння загальної температури і навіть зупинку. Ну і, звісно ж, жодного алкоголю. Він тільки розширює судини і прискорює втрату тепла.
А це просто золоте правило, яке треба запам'ятати. Ніхто не є мертвим, доки він не теплий і мертвий. Навіть якщо немає ознак життя, серцево-легеневу реанімацію треба продовжувати. Парадокс у тому, що холод, який вбив, одночасно консервує мозок та органи, даючи їм величезний шанс на відновлення вже в лікарні. Тому не зупиняємось.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Є чотири ключові принципи, чотири ідеї, які варто запам'ятати на все життя. Перше і найголовніше, що дає надію, гіпотермія – це стан, який можна повністю подолати. Якщо все зробити вчасно і правильно, людина може повністю відновитися без наслідків. Це мотивує діяти. Повторимо ще раз, бо це надважливо. Рівень свідомості – це ваш головний компас. Саме зміни у поведінці та мові підкажуть вам, наскільки серйозна ситуація і як швидко треба діяти.
Ну і, звичайно, найкраще лікування – це профілактика. Найкращий спосіб боротися з гіпотермією – це просто не допустити її. Залишатися сухим, мати кілька шарів одягу, захищатися від вітру – прості правила, які рятують.
І останнє. Знання, які ми сьогодні обговорили, і наявність елементарних речей на кшталт термоковдри – це те, що в критичний момент відділяє трагедію від порятунку. Готовність вирішує все.
І наостанок просто питання для роздумів. Гіпотермія може трапитися з кожним і будь-де. Тепер у нас є інструмент – знання. Питання лише в тому, чи будемо ми готові ним скористатися, коли від цього залежатиме чиєсь життя.